Волонтерський штаб «Українська команда» сьогодні передає гуманітарну допомогу у вигляді медичного інвентаря, а саме ось респіратори, захисні такі костюми, також ось очки, дезінфікуючі засоби, халати для судово-медичної експертизи відділення, яке знаходиться в ес ем те Теплик, яке представляє Олександр Лебідь. З великим задоволенням хочемо допомогти кожному медичному закладу, який є на території Гайсинського району. Я є представником волонтерського штабу «Українська команда», це члени волонтерського штабу, а це ось у нас Олександр Лебідь, який дбає і хоче, щоб все було у е, судово-медичній експертизі для того, щоб можна було надавати певні послуги людям. Раді вітати вас, Олександр, і прийміть, будь ласка, від нас ось такі е, невеличкі, звичайно, е, не то, ну, допомогу. І якщо вам щось буде потрібно, звертайтесь, будь ласка, в волонтерський штаб «Українська команда».
Хочу подякувати вам за увагу, за надану, е, меди- за надану допомогу у вигляді розхідних матеріалів. Це конче необхідно нам, оскільки, ну, фінансування трошки п- п- бажає бути кращим.
Звичайно. Так, звичайно. Чим раді, тим, як то, чим багаті, тим і раді.
Да, дай Бог, щоб, е, дай Бог, щоб е, цих розходних матеріалів було нам чим поменше потрібно.
Так, звичайно. Хай люди живуть, процвітають, так, так, звичайно.
Хай живуть і здравствують. Дякуємо.
Дякуємо вам також і вам на всього найкращого.
Всього найкращого вам. Вам і вашій, вашій
Команді.
команді, вашій організації.
Українська команда, волонтерський штаб, українська команда Вінниччини.
Да. Да. Дуже я вам вдячний.
Сьогодні ми з вами знаходимося на теренах Теплицької територіальної громади з візитом від волонтерського штабу «Українська команда», який діє на сьогоднішній день по всій території України. Штаб заснований за ініціативи братів Кличків і з перших днів вторгнення Російської Федерації на територію України працює в Гайсинській і у всіх громадах, тобто на всій Україні. Сьогодні ми з вами завітали в ес ем те Теплик. Ось перед нами лікарня, гарна, просторна, Е, Також ось є з нами медичні працівники, яким ми доставили сьогодні гуманітарну допомогу у вигляді медичного інвентаря, а саме халати медичні, е, захисні окуляри, ось тут такі катетери для крапельниць, рукавички. Е, Це для рук у нас ідуть такі засоби дезінфікуючі. Зараз ми вам ось покажемо, продемонструємо. Ось такі в нас дезінфікуючі засоби є. Є у нас ось окуляри, є у нас ось такі халати повністю, щоб людина оділа і була захищена. Також хочу всім вам сказати, що я є представником волонтерського штабу «Українська команда» в Гайсинській, в Гайсинському районі. Хочу вам представити Світлану Задорожну, яка буде представником від «Українська команда» на території Тепличчини і всіх сел, які є тут в окрузі. Світлана чесна, порядна людина, яка виявила бажання працювати для громади, тобто для перемоги, так як ми всі сьогодні працюємо. Наші хлопці-захисники знаходяться на передовій, вони захищають наш мирний спокій. Ви бачите, що у нас сьогодні гарний день, світить сонечко, і ми з вами кожен, кожен маємо намагатися допомогти тим, хто там, на передовій. Той, хто захищає і наближає нас з кожним днем до перемоги. Своєю такою допомогою, тобто якщо ми людям привозимо допомогу, допомагаємо, це є також наш внесочок. Ось така часточка, невеличка, але вона є в нашу перемогу. Тому давайте всі будемо робити разом добро і допомагати кожному. Творім добро, повернеться сторицею.